Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вітаю всіх військових, захисників, захисниць, наших мужніх людей, Збройні Сили України. Вітаю з професійним святом, дорогі наші. Миру, здоров'я, скорішої перемоги всім, всім, всім. Сьогодні у нас 6 грудня. І, звісно, ми не будемо сьогодні в це свято без спортивного прогнозу. Вчора, 5 грудня, для нашої Даяни Ястремської стартував у французькому місті Анже одноіменний турнір WTA Анже. В одній 16-й наша співвітчизниця Даяна Ястремська подолала місцеву французьку Ліметре. І ось в одній восьмій вийшла на представницю Кіпру Ралука Георгіана Сербан. Це, друзі, 185-та ракетка жіночого тенісу. Можна так сказати, представниця другої сотні. Щоб в неї були якісь здобутки, я б не сказав би. Я намагався пошукати в цьогорічних матчах у Сербан більш-менш значну таку перемогу, хоча б над відомою мені тенісисткою. Я знайшов одну перемогу над Черногоркою Ковініч. Це саме ярке, що я знайшов. Ковініч, Чорногорія. Хто знає таку тенісистку? Ось Сербан вигравала у неї. Все. Я думаю, це чудовий жереб для нашої Даяни Ястремської. На перемогу більше, ніж 1,3 на Ястремську не дають.
Я вирішив, що якщо наша Даяна не скористається такою чудовою нагодою для того, щоб дуже швидко закінчити цей матч і, закумулювавши максимум сил, підготуватись до чвертьфіналу. А далі, нагадую, я навіть виписав собі зараз. Далі, в разі перемоги над кіпрською тенісисткою Сербан, наша Даяна виходить на переможцю пари Кьослер, Сполучені Штати Америки, Курмі, Мальта. Звісно, тут, скоріш за все, буде Кьослер переможеця цієї пари і буде опоненткою для нашої Діани, Даяни, прошу вибачення, мені поправляють весь час, Даяни Ястремської. Отже, треба якомога більше сил зекономити, закумулювати до чвертьфіналу проти американки. Там, ну, якщо буде сенсація, то виграє Крумі, тобто Курмі. Так, все не можу вивчити мальтійську цю тенісистку. Курмі. <clears throat> Наша Даяна Ястремська, забув сказати, 106-та, так і є, поки що 106-та. Але якщо вона непогано виступить у цьому турнірі, тут в Анже, криті корти, хардкорт покриття. <clears throat> Дуже багато францужанок тут, але потрошку вони вибувають, вибувають. І я думаю, непогана нагода є у нашої співвітчизниці вийти не тільки в чвертьфінал, а навіть і Кьослер по зубам, якщо дивитися чесно і достатньо об'єктивно оцінювати шанси нашої Даяни Ястремської, то непогані шанси. І я вирішив, ну, тобто, зрозуміло, ризик є в любому прогнозі. В любому прогнозі. І в любій ставці ризик є, друзі. Але тут я особливо буду хвилюватись, тому що ви бачите, як пуляє по лініям наша Даяна, як вона маже, як вона нестабільно і ненадійно грає, але Нам нема за кого вболівати у цьому турнірі, і ми будемо вболівати за Даяну Ястремську. Я думаю, є сенс ризикнути. Про що я веду розмову? Я вирішив поставити перемога Даяни Ястремської 2-0 по сетам. 2-0 по сетах я вибрав коефіцієнт 1,75. Як для такого параметру, то непоганий кеф. Скріншот я вже зробив. В телеграм-каналі ви зможете знайти скріншот моєї ставки. Не забувайте, посилання на наш телеграм-канал знаходиться в описі і в першому закріпленому коментарі. Там ж само ви зможете знайти і реквізити на донати, друзі. Дякую наперед всім добрим і щедрим людям. Ну і ще раз хочу нагадати, друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже дорого, це дуже, дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу в цілому. Якщо вам подобається мій вибір 2-0 по сетам на користь Даяни Ястремської проти кіпрської тенісистки в 1/8 тут в турнірі Анже за 1,75, то жміть вподобайки, друзі. Не забувайте. Якщо у вас є інша думка і ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях, буду чекати ваші коменти. Напишіть, що ви пропонуєте в цьому матчі ставити. Дякую вам наперед. І за традицією я в цей нелегкі часи для нашої країни, для нашого народу, для нас з вами, я хочу побажати всім, всім, всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, до зустрічі. Чекаю на вашу активність, підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам!